Доброго ранку, мирного неба і благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має такої можливості, тому що вони стоять на передовій, захищаючи свою батьківщину. А Бог нам подарував цей день, залишив через своє слово обітниці, на які, покладаючись вірою, ми сьогодні підемо шляхом разом із Господом і будемо молитися і за себе, і за тих, хто, можливо, не має такої змоги. Дорогі мої, є дуже складні питання, як зберегти себе в чистоті у цьому світі. Так само і ви уважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога у нашім Господі Ісусі Христі. Хай же гріх не панує у вашому смертному тілі, щоби не слухалися його пожадань. Деякі люди вважають гріх настільки незначним питанням, що не здатні захистити себе від потурання йому або від його наслідків. Якщо ви хоча б на мить припустите, що Бог не ставиться до гріха серйозно, або зробить якесь послаблення чи виняток, так що ви можете продовжувати грішити і душа не понесе жодного покарання за скоєне, значить ви опинилися у жахливій сатанинській омані. Будь-яке свідоме порушення праведного закону Єгови піддає вашу душу сильним атакам сатани. Коли ви втрачаєте чистоту совісті, ваша душа стає для сатани полем битви. У вас з'являються сумніви і страхи, достатні, аби паралізувати ваші сили та посіяти у вас невіру. Пам'ятайте, що спокуса – це ще не гріх. Пам'ятайте, у яких би важких обставинах не опинилася людина, ніщо не може насправді послабити її душу, доки вона не піддасться спокусі, поступившись своєю чистотою. Інтереси життєво важливі, особливо для нас, у наших руках. Ніхто не зможе пошкодити їм без вашої згоди. Усі сатанинські легіони не здатні заподіяти вам шкоду, якщо ви не відкриєте свою душу для хитрощів і стріл сатани. Вам не загрожує загибель без згоди вашої волі. Якщо ваш розум не зітлів, усе навколишнє розбещення не зіпсує і не опоганить вас. Вічне життя коштує для нас усього, або не коштує нічого. Тільки ті, хто докладає наполегливих зусиль та виявляє невпинну горливість разом із сильним прагненням, яке відповідає цінності поставленої мети, здобудуть життя сумірне з життям Бога. У нас перед очима приклад Адама та Єви. Наслідки їхнього злочину мають спонукати кожного з нас уникати гріха, ненавидіти гріх та розуміти, з огляду на страждання, які неодмінно спричиняє гріх, що краще все втратити, ніж відступити від найменшої з Божих заповідей. Ми маємо не просто діяти, а мати успіх у протидії. І Господь дає нам пораду в апостола Якова, в 4 розділі, в 7 вірші написано: «Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас». Деякі люди бездумно піддають себе небезпеці та спокусам, так що вийти з них неушкодженими і неопоганеними їм може допомогти тільки Боже чудо. Такі самовпевнені вчинки не до вподоби Богові. Спаситель світу зустрів твердою відмовою пропозицію сатани кинутися донизу з наріжника храму. Стародавній ворог процитував Божу обітницю як запевнення, що Христос без побоювань може це зробити, поклавшись на силу обітниці. Ісус відповів на спокусу словами з Писання. Ще написано: «Не спокушуватимеш Господа Бога твого». Подібним чином, сатана, виправдовуючи свої ідеї Писанням, спонукає людей іти туди, куди Бог їх не посилає. Дорогоцінні Божі обітниці дані не для того, щоб утверджувати людину у самовпевненості, і не для того, аби покладатися на них, коли вона без потреби наражає себе на небезпеку. Від нас, як від Божих дітей, вимагається зберігати постійність нашого християнського характеру. Ми маємо виявляти розважливість, обережність, покірність та обачно поводитися із людьми, які знаходяться навколо нас. Ми в жодному разі не повинні поступатися принципами. Нам необхідно завжди і у всьому покладатися на Бога. Завдяки заслугам Христа Бог дарував нам благодать достатню, аби протистояти силам зла і бути більш ніж переможцями. Наш успіх У протидії. Протидійте дияволові, як ми читали, протистаньте, і він утече від вас. Протидія має бути твердою і непохитною. Ми втрачаємо все, що здобули, якщо протидіємо сьогодні тільки для того, аби поступитися завтра. Чим ближче день, коли повернеться Ісус, тим диявол буде хитрішим, тим він буде розставляти такі пастки, які важко побачити. І тому Господь дає нам обітницю. Через апостола Якова в 4 розділі, 8 вірші ми читаємо: «Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні». Цікава пропозиція – наблизитися до Бога. Яким чином? Потай, ревно досліджуючи своє серце, по-дитячому, щиро і покірно покладаючись на Бога, визнаючи свої гріхи та відкриваючи Ісусові усі свої немочі. Ми не можемо наблизитися до Бога, споглядати Його красу і співчуття, якщо не усвідомлюємо власних вад та не сповнені бажання піднятися вище. І наблизиться до вас, так говорить Господь. Господь наблизиться до того, хто зізнається перед своїми братами в скоєних проти них переступах, а потім приходить до Бога в покорі і в розкаянні. Хто усвідомлює небезпеку, яка загрожує йому, той завжди пильнує, щоби не засмутити Святого Духа і не віддалитися від Бога, бо знає, які його вчинки не до вподоби Богові. Настільки ж краще і безпечніше наблизитися до Бога, щоби чисте світло Його Слова зцілило рани, які гріх завдав душі. Чим ближче ми до Бога, тим у більшій безпеці. Наближайтеся до Нього в молитві, духовних роздумах, у читанні Його Слова. Якщо кожен з нас особисто наблизиться до Бога, чи знаєте, що станеться? Ми наблизимося ще й один до одного. Наблизившись до Бога та приступивши до Хреста Христового, ми побачимо, що наші серця зливаються у досконалій єдності, відгукуючись на молитву Христа про те, щоб ми були єдині, як Він перебуває у єдності з Отцем.
Тому ми повинні прагнути бути єдиними в дусі, розумінні, в вірі, аби Бог прославився в нас, як прославлений у Сині, і полюбив нас, як полюбив Сина. Душа, яка любить Бога, любить черпати від Нього силу у постійному спілкуванні з Ним. Коли розмова з Богом стає звичкою душі, сила лукавого зламана, бо він не може перебувати поруч із душею, яка наближається до Бога. Він не може чути ім'я Ісуса Христа, тому що Він переможений цим іменем. Тож давайте помолимось і в ім'я Ісуса попросимо, щоб Бог дав і нам перемогу, найперше над собою. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, Боже наш, який домуєш в неприступному світлі і у величі Всесвіту, і в кожному тихому і смиренному серці, до Тебе приходимо ми в ці хвилини, щоб подякувати за Твою безмежну любов, щоби подякувати за ту велику жертву, яку Ти приніс заради нас на Голгофі, щоби подякувати Тобі, Господи, за благодать. Це та сила, яка сьогодні спонукає і яка допомагає нам перемагати гріх і зло. Господи, ми за все це Тобі дякуємо. Дякуємо, що Ти подарував нам цей ранок. Ми могли піднятися і відкрити це святе Слово, і прочитати обітниці і Твої поради. Ми дякуємо Тобі за науку, яку Ти даєш нам через своє Слово. Ми дякуємо Тобі, Господи, що не залишаєш нас хліба і до хліба, і даєш ще мир у нашій місцевості. Але разом сьогодні ми об'єдналися в цих подяках і в проханнях, щоби Ти благословив і нашу країну, і всіх, хто сьогодні не може, Господи, читати Слово, тому що стоїть на передовій. Ти стань на захист їхній, Ти почуй їхні чаяння душі і пошли мир у нашу країну, пошли перемогу, Господи. Але більше всього дуже просимо Тебе, щоби Ти кожного мешканця планети Земля навчив так лічити дні, щоби набути було серце, і в день, коли Ти прийдеш, щоби всі люди вийшли на зустріч Тобі з радостю, а не втікали з-перед Твого обличчя. Почуй наші молитви і наші благання, а за все, що Ти зробив заради нас, ми Тобі дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що у будь-якій спеціалізації, у будь-якому профілі існує наука, як досягати успіху, як забезпечити себе, щоб не потрапити в ситуацію, щоб позбутися життя. І існує техніка безпеки.
Для нас сьогодні Господь залишив інструкцію цієї техніки безпеки, як поводитися в цьому світі. І цією інструкцією є ось це святе Слово. І Господь закликає нас, що ми або будемо мертві для гріха і живими для Бога, тоді все буде нормально, і в день, коли Він повернеться, ми будемо радіти. Або якщо ми будемо думати, що з гріхом можна якось так легко, і, можливо, так, як люди кажуть, це є важкі гріхи, а це є легкі гріхи, то пам'ятайте, нам сьогодні Господь дав приклад Адама і Єви. Перший непослух привів до важкого гріха і до таких наслідків, які ми бачимо сьогодні. Тому, дорогий друже, сьогодні, щоб не помилятися, відкрий своє серце Ісусу, проживи цей день разом із Ним, а Він вже готовий благословляти тебе. До побачення.